Різноманітні, тому що люди тримають і великих, і маленькі породи. Маленькі зручніше для квартири, великі, звичайно, зручніше для частного будинку. Але кожен вибирає свою собаку до своїх вподобань. З котами трошки менше приходять.
Трохи менше.
Да. Менше звертаються, вони думають, що кішка – це так. Якщо вона породиста, то вона породиста. А якщо кішка підібрана десь на вулиці чи куплена десь на базарі, да, просто як домашній улюбленець, вони махають рукою, так як і на собак, скажімо там, які безпородні, махають рукою, а вони, мов, так і так і так самі виздоровіють. І частіше з ними приходять тоді, коли, ну, ну так, час буває, що інколи й втрачений. І це не за рахунок те, що ветеринар там, де погано обслужить, а за рахунок те, що господарі трошечки невірно мислять. Так, якщо тварина добу не їсть, відмовляється від їжі, відмовляється від пиття, так? Або хоча б від їжі, якщо є рвота чи є понос, тобто твій улюбленець стає зовсім не такий, який він був, рівно за добу потрібно звертатися до ветеринарного лікаря. Обов'язково.
Обов'язково буде.
Це де неважливо, чи це морська свинка, чи це кролик, чи це котик, чи це собачка, доба. Це ми не говоримо про алергічні укуси, тому що зараз літо, собачки або коти дуже люблять полювати на мух.
Казати, що зрозуміло.
З мухою вони ж можуть вполювати і бджолу, і осу, і це через годину тварина, знаєте, з чогось такого з довгомордого стає в кругоморде.
Да. Мгм.
Це ми про такі, ну, дуже різкі перепади ми не говоримо. А так, так, да, доба це вже є показом, те, якщо до цього тваринка нормально харчувалася, а тут раптом вона перестала їсти, це вже є сигналом про те, що треба хоча б позвонити, запитатися, у мене щось сталося, а що робити?
Що щось є.
Чи це почекати до завтрашнього дня, чи це вже терміново їхати? Це бачить тільки, ну, то есть це, це може це оцінити тільки ветеринарний лікар. В моїй практиці е- лемур був, е- хто в мене був, був американський їжачок, вухастий такий.
Да, за вашу практику.
Ну, черепахи там такі, тхори, це вже навіть не рахується. Білок навіть лікували.
Навіть білочки були?
Ну, бі-, було білченя, яке підібрали зовсім-зовсім малесеньким, і воно прожило, тобто це не дике було, воно прожило вже більше року, да, воно вже було домашнє.
Воно, воно вже домашнє.
Ми більше такими всіма екзотичними тваринами займаються, звичайно, в Києві. Нам не спеціалізована клініка, це треба по екзотиці, це окрема спеціалізація, чесно вам скажу. Це та ж сама ветеринарія, але просто вона сугубо направлена. Диво, знаєте, це так, це, ну, тобто поставлений вірно, максимально вірно діагноз. От, і це е, те, що господарі дотримуються тих рекомендацій, які надав ветеринарний лікар.
Тобто, чим, чим, як то кажеться, якщо написано все, що ветеринарний лікар написав, да, от він сказав, от пункт один, два, три, десять. І якщо господар їх всіх дотримався, він е, добросовісно це все виконав, все, оце чудо. Тоді дійсно в тварини є сто відсотків шанс виздоровіти. Це повинна бути, в першу чергу, це повинна бути любов до своєї професії, а професія зв'язана безпосередньо з тваринами. Тобто повинна бути любов до тварин, це повинна бути добропорядність, це повинна бути, е- щоб навчалися, щоб росли, зростали, да, обучаємость.
Обучаємось.
Ну і навіть не знаю, професіоналізм, звичайно. А професіоналізму можна навчитися, навіть якщо це буде людина після того ж, після закінчення любого навчального закладу, без досвіду.
Поки що навіть без досвіду, так?
Досвіду можна навчитись. Ми ж всі такі. Склалися ветеринарним лікарем. Де навіть не можу.
Так, це випадковість.
Ні, я завжди все життя зростала з тваринами. У мене були завжди коти вдома, собаки були вдома. Дуже гарно товаришували, дружили з ними, жодна собака ніколи не кусала.
Нічого собі.
То просто там, де ми працювали, вже неможливо, ну якби там устоявшеся все було, все однакове. Да? Тобто робота, робота, робота. Не було чогось, хотілося.
Монотонність чи скука? Чи одноманітність?
Е, ні, одна, одноманітність. Просто одноманітність, те, що вже предугадується все, да? Тобто не було чогось новенького, да? Чогось, е, допустимо, можна було би якийсь новий напрямок відкривати, так? А напрямки були однакові. А хотілося якогось нового напрямку.
Зрозуміло.
А новий напрямок можна тільки в себе.
Самостійно.
Да, самостійно. Напрямки можна тільки самостійно.
Це правда.
Через то ви там писали, що питалися, чи чого ми не пішли працювати до інших, да?
Да, да.
Тільки із-за цього.
Да. От, от я от іменно оце я хотіла почути, що ваша.
Тільки із-за цього, тому що неважливо, на кого ти будеш працювати, нехай це буде найкращий роботодавець.
Ну да.
Мало хто із них, це треба бути хорошим менеджером. В першу чергу, так? Хорошим менеджером, і ти повинен моніторити е, е, ринок, так? І моніторити, і дивитися, е, що очікує далі, так? І дивитися, з чим на що орієнтовані конкуренти, так? І йти на, на завжди на крок вперед.
Звичайно, да.
І тягнути не тільки себе, а тягнути своїх співробітників. А співробітники або йдуть, да, якщо їм це цікаво, або не йдуть.
Буде бажання. Да, да. Да, це вірно.
Ну, я не можу сказати, що це погано бути завжди одноманітним. Це теж добре, да, якщо людина повністю в своєму... Ну,